Щастя, воно у дрібницях. Для тих, кому знайоме безсоння, виспатися – це щастя. Чи не так? От і вирішила порадувати себе кохану, коли вибирала подарунки рідним до зимових свят. Собі замовила магній гліцинат. Я завжди спала поганенько, аж поки не підібрала собі свій сонний набір. Фітоздоров'я для нервової системи і екстракт глоду. Але в реаліях сьогодення він не завжди може впоратися з різноманітними викликами, які негативно впливають на нервову систему. Останній раз комп'ютерне тестування показало дефіцит магнію в організмі. Тоді почала приймати його по одній двічі на день, і він став надійним союзником у покращенні роботи нервової системи. Потім зробила перерву, а тепер вирішила повторити. Приймаю одну капсулу перед сном, і зазвичай цього достатньо, щоб впоратися з втомою, стресами та безсонням. А ще він запобігає головному болю, сприяє здоров'ю кісток та зубів, покращує роботу серця, нормалізує тиск, регулює вміст цукру в крові. Я дуже задоволена. Раджу і вам придбати магній гліцинат торгової марки New Life в якості подарунка собі чи своїм рідним.